Мирного часу доби, що чекає водоліїв у рік змії. Що ж вона вам принесе, ця змія? Рік починається з того, що ви підбиваєте підсумки і бачите свої результати. Шукайте важливі новини, будьте комунікабельні, будьте постійно в пошуку чогось нового для себе, нової інформації. Вам треба буде швидко приймати рішення до вашої ситуації. Ви будете стояти перед вибором. Ми пам'ятаємо, що розклад спільний, кожен підкладає під свою ситуацію, яка у вас є. Також зустріч своєї другої половинки вас чекає. Хто, хто вже її знайшов, пам'ятайте, що це буде наповнення, буде гармонія, буде радість і любов. Це добре. Фінансова безпека, будьте дисципліновані, будьте рішучі. Пам'ятайте, що ви подолаєте всі перешкоди, які б у вас не були на шляху, і рухайтесь вперед. Може бути багато поїздок, переїздів, які принесуть вам фінанси. Фінанси доволі, доволі хороші. Але вас терзають якісь переживання, можливо, безсоння, нічні кошмари. Ви, ви придумуєте все нові ідеї, куди і як вам далі розвиватися. Це дуже добре, але пожалійте себе трошечки, трошечки дайте собі відпочинку, щоб не було у вас вигорання емоційного. Розкладайте всі крапки над «і», виясняйте для себе, повністю все по поличкам розкладайте і пам'ятайте, що, на жаль, в вашому оточенні є людина, яка бажає, щоб у вас нічого не вийшло. Будьте рішучі, будьте наполегливі, продумайте, подумайте, хто це може бути у вас такий, хто вам там мішає. Людина, яку ви знаєте. Але будьте впевнені в собі і крокуйте далі. Пам'ятайте, що ви стоїте у вигідному положенні і у вас більше шансів перемогти, ніж отримати поразку. Справи ваші поки що на початку будуть повільно розвиватися, але стабільно. Дохід у вас буде стабільний, все як може бути. Будете задоволені, да, ви хочете більше фінансів, це зрозуміло, і ви їх отримаєте. Це може бути заслужена винагорода, фінансова допомога, та сама премія. Ну, ніколи не забувайте за благодійність.
Так, зверніть, будь ласка, увагу на своє сердечко, адже у вас можуть бути проблеми, пов'язані з тиском, з головною болю і, і стережіться обманів. Не заганяйте себе в глухий кут, бо це саме від вас це залежить, від ваших дій. Довіряйте своїй інтуїції, як я вже говорила, старайтеся підтримувати своє здоров'я, довіряйте своїй інтуїції, довіряйте своєму внутрішньому чуттю, яке у вас є. Вам треба буде трошечки зупинитися і побути в стані самітника, тобто розібратися самому в собі, самому з собою. Подумати, що ви робите так, що ви робите не так, які висновки треба зробити. І тільки після того, як ви це все обдумаєте, у вас все зрушиться з мертвої точки. У вас почнеться швидкі, швидкі дії, відрядження, прогрес новий, швидкий. Ви побачите результати, ви будете дуже цим задоволені. Це буде, знаєте, як толчок для вас. Також показує, що маєте підписувати якісь юридичні документи. Тут, будь ласка, дуже обережні будьте і читайте все, що написано дрібним шрифтом. Все дуже досконало вивчіть для того, щоб не було ніякої неприємності вам. Ви маєте багато дуже задумів, і повірте, і ресурси для цього знайдуться, і, і можливості. Багато кому програється вагітність, чого я вам і бажаю. З фінансами у вас поправиться ситуація, все у вас буде добре, фінансовий зріст буде, гармонія, материнство, ще раз говорю, вагітність, також програються весілля. І пам'ятайте, що ви маєте потужний потенціал і ви доволі творча людина і людина, яка може досягати своїх вершин, тільки головне не лінуватися і йти вперед. Ви підходите до е, енергії плодючості, комфорту і прибутку. Так, ви дуже мудра, терпляча, дипломатична людина. Людина, якої чекає успіх у кар'єрі. Трошечки будьте такими прижимистими до грошей, відкладайте їх, відкладайте, не тратьте багато. Це треба буде на подальші ваші ідеї і можливості.
Стережіться, будь ласка, повітряних тривог, не ігноруйте їх, на жаль, вони ще будуть. Так, чим закінчиться ваш рік? Робота є, фінанси у вас є. Ви будете дуже задоволені виконанням того, що ви зробили. Ваші бажання виконуються, ваші результати вас тішать. Ви бачите, що ви досягли якихось вершин і будете насолоджуватись життям. Біля вас люди, яких ви любите, яких ви знаєте давно, які вам будуть допомагати і радувати ваше око, і зігрівати ваше серце, чого я вам і бажаю.